Фармадол таблетки від головного болю.
І ми сьогодні вже обіцяли е, цукровий бурячок від Антона Пшеничного, нашого чергового кореспондента. Він знає, де з'явилася ця міні-скульптура в Києві, кому ж вона все ж таки присвячена. Антоне, я думаю, що це Євген Клопотенко. Привіт ще раз.
А що це персонально комусь присвячено?
Е, Олена, я думаю, що якщо б це...
Антону Пшеничному.
Ну, воно майже персонально присвячено. <laughs> Ні, ні, ні. Воно майже, майже персонально, але все ж таки воно присвячено е, фахівцям галузі, меценатам з певної галузі. Але якщо б це був Євген Клопотенко, то це був би червоний борщик, мені здається. Ну, давайте я почну з невеличкої передісторії. Зараз я перебуваю на території Київського політехнічного інституту. Його зас... рішення про його заснування ухвалили у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році, і на створення головного корпусу інституту, голов... ну, в принципі, інституту, скидалися тогочасні меценати, банкіри, землевласники, цілі підприємства і окремі, окремі люди. Тобто абсолютно, абсолютно різні люди. При цьому е, назбирали тоді, коли збирали на заснування інституту, назбирали приблизно трошечки більше одного мільйона карбованців. При цьому чверть цієї суми е, з, е, віддали люди, які підтримували тогочасну цукрову галузь в Україні. Ну, якраз чому цукровий бурячок. Зокрема, чверть цієї суми, понад чверть, е, з, е, віддали, віддали місту на заснування цього інституту підприємці Терещенки, дуже відомі в столиці, і також, також Лазар Бродський. І саме на їхню честь і відкрили цю маленьку скульптуру, яку назвали «Цукровий бурячок». І саме е, її можна знайти на території ка пе і. Це головний корпус, внутрішній, внутрішній дворик. І, до речі, скульптуру створив Юрій Білявський, а е, скульптуру також про, проспонсорував меценат Дмитро, Дмитро Синенко, е, і це випускник ка пе і, і також підприємець. Тобто, як підприємці коли заснували цей інститут, так і підприємець зробив, ну, таку віддав шану таким цим підприємствам. Підприємцям. Давайте я покажу все ж таки зблизька, який вигляд вона має. Тут можна побачити зображення головного корпусу ка пе і. Ну і та, той самий цукровий бурячок. Вона дуже мініатюрна, буквально двадцять сантиметрів завширшки, ну п'ятнадцять, може також двадцять заввишки. І це частина цілого проєкту, проєкту, який називається «Шукай». Це мистецький задум, що розповідає історію Києва у бронзових міні-скульптурках. І його створили, цей проєкт, для того, щоб мешканці та гості міста мали можливість пізнавати історію столиці без якогось гіда. Кожна скульптура, зокрема і цукровий бурячок, має власний ку ар-код, який після сканування переходить на сторінку, де можна прочитати про цю скульптуру, а також можна відкрити певну сторінку історії Києва і дізнатися більше про ту історію, яка пов'язана з тією чи іншою скульптурою. Загалом в столиці є тридцять дев'ять вже міні-скульптурок, Тобто цукровий бурячок став тридцять дев'ятою, і серед цих скульптур є паляниця, привид Києва, котлета по-київськи, каштан і багато-багато інших. Вони утворюють такий цілий маршрут, тому ну, це взагалі певний квест і атракція, який я дуже раджу пройти усім. Ну, тридцять дев'ять локацій – це все ж таки такий немаленький маршрут. Подібні міні-скульптури – це дуже класний спосіб популяризувати місто, робити його привабливим і робити його більш таким дружнім, інтерактивним. Вони утворюють цілі туристичні маршрути, такі скульптурки, і в деяких містах їх налічується сотні. Мабуть, найвідомішим прикладом містом, де існує ціла мережа таких от маршрутів з міні-скульптурок, це Вроцлав у Києві. Вроцлавські гноми, яких називають краснолюдами, це найвідоміша атракція міста. Вони розкидані по всьому Вроцлаву, і пошук цих гномів – це справжній квест і туристична атракція. У вроцлавські гноми, краснолюди, вони мають власне посольство. В цьому посольстві можна придбати мапу, де можна знайти на тій мапі основних гномів, але насправді на тій мапі не всі гноми, тому що у місті їхня кількість варіюється в районі чотирьохсот і аж до півтисячі. Гноми деякі зникають, деякі там крадуть, але нові з'являються, тому точної кількості, скільки ж у Вроцлаві гномів, немає. Але кожен гном є уособленням певної історії, певної сторінки Вроцлава. І, ну, ну, тобто це насправді дуже крутий проєкт. І як у Вроцлаві, так і тут, у Києві, в рамках проєкту «Шукай», спонсором, меценатом нової скульптурки може стати кожен. Я думаю, що це так, також дуже круто, що якась людина може долучитися. Звісно, скульптуру самому собі не можна зробити, але відкрити, підняти пласт якоїсь історії в рамках отакої маленької скульптури цілком можна, в тому числі і в Києві. Ось така ситуація. Приходьте, дивіться, дуже класна штука. І, до речі, з кожною скульптуркою пов'язана якась прикмета, там потерти, щось пошепотіти, тому це також пов'язане. Приходьте, дивіться. ка пе і, колеги, вам слово.
Ну, це вражає, Антоне, дуже дякую. Я б ще додав, що в Україні теж є свій маленький Вроцлав в Ужгороді. Маленьке місто, але там теж оці маленькі скульптурки з'явилися раніше, ніж в Києві, і там теж можна вивчати історію Закарпаття за цими фігурками.
Так, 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 так.
Ну,
Це дуже, знаєш, надихає. Мені захотілося відшукати всі тридцять дев'ять скульптур і потерти, не знаю, хоч з якогось боку цей е, е, такий дуже романтичний бурячок. Він такий дуже, дуже супермилий. Класно, Антоне, дякуємо тобі.
дякую, Антоне. І, і, що, і що вражає, що надихає і дивує, що отака малюсінька, малюсінька деталька, ти до неї доторкаєшся і ти відкриваєш цілі світи, цілу інформацію. Це е, через, через дрібничку ти виходиш на щось більше. Ми пізнаємо історію, ми пізнаємо себе і радіємо, що серед нас живуть такі талановиті люди, які через бурячок відкривають цілу історію родини Терещенків, наприклад.
Наприклад.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.